Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами продовжимо підготовку до великодніх свят. А саме приготуємо по новому та цікавому рецепту паску. А паска наша буде заварна шоколадна з додаванням сушених вишень та молочного шоколаду. А також розповім вам, як можна прикрасити таку смакоту з допомогою апельсинової помадки. Тож, якщо ви ще не визначились з рецептом приготування великодньої красуні, тож залишайтесь разом зі мною. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо заварну основу. В миску просіємо потрібну кількість борошна. Далі в ковшик з товстим дном відважуємо молоко та воду. Також сюди ж додаємо вершкове масло, цукор та сіль. Ставимо ковшик на трішки менше, чим середній вогонь, та доводимо наші рідкі інгредієнти майже до кипіння. Після цього до рідких інгредієнтів всипаємо відразу все борошно та перемішуємо вінчиком до однорідності. Таким чином наше борошно заварюється. Заварюємо ще нашу основу на маленькому вогні протягом двох хвилин, постійно помішуючи вінчиком. Стараємось робити так, щоб було чим поменше грудочок. Я ще пробиваю заварну основу погружним блендером, щоб вона була максимально однорідною. Після цього переношу її в іншу ємність. Таку заварну основу можна зробити заздалегідь, поставити в холодильник. А перед приготуванням дістати її з холодильника десь за дві години, щоб вона нагрілась до кімнатної температури. Я так і зробила, тож накриваю заварну основу харчовою плівкою в контакт та ставлю її в холодильник на ніч. А вже на наступний день продовжимо приготування нашої шоколадної паски. Взагалі, таким заварним методом можна готувати і тісто на вареники, і на пиріжки, і на млинці, і бісквіт теж може бути заварним. Мені дуже подобається цей метод приготування, бо готовий виріб виходить надзвичайно пухкий та ніжний. До речі, на каналі в мене вже є відео з приготуванням заварної паски, але не шоколадної. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Ну а на наступний день перше, що нам потрібно зробити, це опара. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість молока. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь. Нам потрібно його трішки підігріти. Тим часом відважуємо живі дріжджі. А коли молоко підігрілось до тридцять шість і шість, заливаємо ним наші дріжджі. Сюди ж додаємо цукор та розмішуємо вінчиком до однорідності. Далі до опари додаємо просіяне борошно та знову перемішуємо вінчиком до однорідності. Ставимо опару у тепле місце без протягів. У мене це невімкнена духовка з закритими дверцятами.
Пройшло двадцять хвилин і моя опара гарно піднялась, вона вся пронизана бульбашками повітря. Та переходимо до приготування нашого шоколадного дріжджового тіста. Взагалі по рецепту використовується одне ціле яйце, але оскільки в мене в холодильнику були жовтки, вирішила використати їх. В рецепті буде все прописано в грамах, тож вирішуйте самі, що для вас краще. Отже, до жовтків кімнатної температури додаємо цукор та дрібку солі та збиваємо міксером на найбільшій швидкості до легкої піни дві хвилини. Паралельно давайте підготуємо наші сухі інгредієнти, а саме просіємо борошно та алкалізований какао, щоб наша пасочка мала насичений шоколадний смак. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. До збитих яєць додаємо заварну основу кімнатної температури. Я її дістала з холодильника десь за дві години до початку приготування, щоб вона нагрілась. Та перемішуємо все міксером на середній швидкості до однорідності. Після цього додаємо в тісто опару. За цей час вона встигла знову піднятися, а це ознака того, що дріжджі гарно роблять свою роботу. Знову перемішуємо міксером на середній швидкості до однорідності декілька секунд. Після цього міняю насадку вінчик на насадку гак, додаю до тіста відразу всі підготовлені сухі інгредієнти, також сюди ж додаємо вершкове масло кімнатної температури та вмикаю свого кухонного помічника на середню швидкість. Вимішувати тісто потрібно не менше п'ятнадцяти хвилин. Спочатку здається, що тісто виходить забите та неоднорідне, але не хвилюйтесь, після п'ятнадцяти хвилин вимішування тісто виходить дуже ніжне та еластичне. Також я в кип'ятку замочила сушені вишні. Через декілька хвилин воду з вишень зливаємо та додаємо їх у наше тісто. Також додаю подрібнений молочний шоколад. Це, звичайно, робити не обов'язково. Та ще трішки вимішую тісто, щоб начинка рівномірно розподілилась в ньому. Після цього шкребком збираю тісто у грудочку та ось так руками надаю йому округлої форми. Накриваємо наше тісто харчовою плівкою та ставимо діжу з тістом у тепле без протягів місце. Я, як завжди, ставлю невімкнену духовку з закритими дверцятами та забуваю про своє тісто на дві години. Пройшов час та подивіться, як гарно тісто підійшло. Воно збільшилось в більше, ніж три рази. Свою робочу поверхню змащую соняшниковою олією та переношу своє тісто на робочу поверхню. Хочу трішки повимішувати тісто руками, хочу відчути його. По своїй структурі воно вийшло досить плотне, але водночас м'яке та ніжне. Воно гарно вимішалось, тому зовсім не липне до рук. Відважу, скільки в мене вийшло тіста, та ділю його на три рівні частини. Кожен шматочок у мене вийшов по двісті вісімдесят шість грам.
Кожен шматочок округлюю в колобок та викладаю у форму діаметром одинадцять сантиметрів та висотою дев'ять сантиметрів. Прочитала в інтернеті, що для того, аби пасочка рівномірно піднімалась з гарною рівною шапочкою, потрібно вставити в тісто дерев'яну шпажку. Вирішила спробувати та ставлю свої майбутні пасочки у невімкнену духовку з закритими дверцятами підходити. Ось так за годину мої паски гарно підійшли. Вийшло так, що під час ходу тісто шпажку теж піднімало. І тому довелось шпажку обрізати, бо паски не вміщались у духовку. Ставлю паски у заздалегідь розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку та випікаю їх при такій температурі десять хвилин. Після цього температуру опускаю до ста шістдесяти та випікаю паски ще тридцять хвилин. І ось так виглядають мої готові шоколадні паски. На готовність перевіряю шпажкою. На мій погляд, цей фокус зі шпажкою не дуже дієвий. Всі паски вийшли і так з однаковою шапочкою та поверхнею. Та залишаю паски в спокої до повного охолодження. Я свої паски випікала ввечері, тож прикрашати паски вирішила вже на наступний день, а за ніч вони якраз добре охолонуть. І допоможе мені в цьому апельсиново-шоколадна помадка. На водяну баню ставлю розтоплюватися білий шоколад. Перемішую шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Не забуваємо, що білий шоколад можна нагріти максимум до температури сорок п'ять градусів, тому постійно вимірюємо її. До розтопленого шоколаду додаємо вершкове масло кімнатної температури та перемішуємо шоколад з маслом до однорідності. Ту саму водяну баню ставлю розтоплюватись вже набрякший желатин, який я напередодні замочила у холодній воді. Шоколад з маслом я знову поставила на водяну баню, щоб масло остаточно розчинилось у шоколаді. До розтопленого шоколаду додаємо розтоплений желатин та сік апельсина та перемішуємо все лопаткою до однорідності. Також ще додаю в помадку трішки жовтого та червоного гелевого барвника, щоб вона була гарного оранжевого кольору. Після цього нам потрібно довести помадку до густої консистенції. На даний момент її температура двадцять вісім градусів, тому ставлю її все ж в холодильник. За півгодини в холодильнику моя помадка стала як желе, тому ставлю миску з помадкою на водяну баню. Ось так лопаткою розминаю свою желатинову помадку.
Та, поки желе не стало знову зовсім рідким від тепла, пробиваю помадку погружним блендером до однорідності. Ось така стала помадка однорідна та потрібною по густині консистенції. Далі з однієї з пасок знімаю паперову форму та ось так ложечкою наношу помадку наверх пасочки. Помадка швидко стає ще густішою, тому дуже зручно зробити гарний шар помадки і водночас, щоб вона не втекла з пасочки. Вона гарно затримується на ній. Взагалі, на каналі вже є більш детальне відео з приготуванням такої апельсинової помадки. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Також декорую ще свою паску подрібненим шоколадом та фісташкою. Цю помадку, що залишилась, я хочу ще залишити на декор пасок саме на Великдень. Ця помадка прекрасно себе почуває в холодильнику, тому її можна зробити напередодні, а в день декорування пасок тільки довести її на водяній бані до потрібної консистенції та декорувати нею паски. По-моєму, дуже зручно. Ну і давайте подивимось на внутрішній світ нашої шоколадної паски. Ну що я хочу сказати? Паска вийшла дуже м'яка та пухка. Заварна основа зробила свою справу. А від того, що паска шоколадна, діти втоптали одну паску за раз, просто до чаю. Така паска – це щось дуже цікаве та смачне до великодніх свят. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Як завжди, з нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!